Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки, доброго ранку, пташечки, доброго ранку, комашечки, доброго ранку усім усім. Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Хто це? Так, це дід і баба, тільки вони чомусь сумні. А ви знаєте, чому вони сумні? Ні, а я вам зараз розповім. Жили були собі дід і баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив яєчко, не розбив. Баба била, била яєчко, не розбила. Поклала яєчко на столі та й пішла. Мишка бігла, хвостиком яєчко зачепила. Яєчко впало і розбилось. Ось тому дід плаче і баба плаче. Діти, а я вам пропоную намалювати яєчко золоте для діда і баби.
Малята, а давайте підготуємо наші пальчики для роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трохи пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати.
Малята, погляньте, що нам потрібно для роботи. Пів аркушу білого паперу, стаканчик з водою, пензлик, фарба жовтого кольору і серветочка. Беремо наш пензлик, вмочаємо його в водичку, набираємо жовтої фарби і ставимо наш пензлик посередині аркушу. І малюю округлу лінію кола, трішки приплюснуту, це овал, з'єднуючи одним рухом початок і кінець, і тепер зафарбую. Також жовтою фарбою. Все-все яєчко гарненько зафарбую. Ось так. Малята, ось таке яєчко у мене вийшло, а я вам бажаю успіхів у малюванні і буду з нетерпінням чекати на ваші малюночки. До побачення, малята, до нових зустрічей!